Найбільше безглуздя в нинішній час — це звести поняття розуміння України до поняття території. Що таке? Добре, що територія? Оця територія, тут жили так, Західна Україна, більша якась частина у людей україномовні, там східна, все це російськомовні. І це і територія єдина, а налаштування інші були. І цього ніколи не зводили, навпаки, це розводили, намагалися на тому спекулювати. І зараз, під час за 2 роки, це не знайшли якогось об'єднавчого чинника, не знайшли ідеї і тої цінності, котру ми мали б розвивати, пропагувати на цій території.